Доброго дня, мої любі діти! А скажіть мені, чи полюбляєте ви казки? Казок на світі є багато, і веселих, і сумних. Тож чи можемо ми прожити без них? Не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як чуйних і добрих, сміливих любити. Як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала. В різних казках є дуже багато казкових героїв. Вони і добрі, вони і злі, вони й хитрі. А от зараз я вам пропоную послухати загадку про казкових героїв, а ви відгадайте, хто ж це такі. В темнім лісі проживаю, довгий хвіст пухнастий маю. Мені на місці не сидиться, а зовуть мене Лисиця. Я вухастий ваш дружок, в мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса, я усіх-усіх боюся. Хто я? Так, я зайчик. А тепер давайте пригадаємо, в яких же казках зустрічаються зайчик та лисичка.
Лисичка та зайчик в казці рукавички. Лисичку зустрічаємо у казці Солом'яний бичок. Лисичка зустрічається в казці Лисичка сестричка і вовчик братик. Ми зустрічаємо лисичку у казці Колобок. А ще зайчик є у казці Солом'яний бичок.
Молодці, малята, ви дуже багато казок пригадали, де є зайчик та лисичка. А зараз я вам пропоную переглянути казку, яка називається «Зайчикова хатка». Там теж є зайчик та лисичка. Тож сідайте зручненько та дивіться уважно.
Зайчикова хатка.
Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як стояла. От лисичка й каже до зайчика: «Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати». Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний, плаче, що аж дороги за сльозами не бачить. А назустріч йому собаки. Гав-гав, чого ти, зайчику, плачеш? А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хатки вигнала? Не плач, ми тобі поможемо. Пішли вони до хатки, собаки як загавкають. Гав-гав-гав-гав-гав. Ану, лисиця, йди геть з зайчикової хатки. А лисиця їм з печі. Як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть. Собаки злякались і втекли. Заплакав зайчик іще дужче. Аж тут іде ведмідь.
Чого це ти плачеш?
Питає у зайчика. А як же мені не плакати, коли мене лисиця із хатки вигнала?
Не плач, я тобі допоможу.
Зрадів наш зайчик. Пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь.
Ану, лисичко, геть із зайчикової хатки.
А лисиця йому з печі. Як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник золотий гребенець, на плечі косу несе.
Чого плачеш? Питає. Як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала? Пішли, я тобі допоможу. Да де тобі? Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав, і ти не виженеш. А я тобі кажу, ходім. Ось пішли вони до хатки, півник як закукарікає. Кукуріку! Іду до хатки лисичку виганяти. Злякалася лисичка та й каже: Іду, йду, ось уже взуваюся. А півник знову: Іду до хатки лисичку виганяти, на плечі косу несу, заріжу, заріжу. Лисичка відповідає: Зачекайте, уже одягаюся. Півник постукав у віконечко, а лисичка як вискочить, як дремене. Подякував зайчик півникові золотому гребенцю і сказав: Як хочеш, будемо разом жити. І стали вони разом жити поживати і добра наживати.
Ось ви і переглянули казку, а тепер дайте відповіді на запитання. Як називається казка, яку ви щойно переглянули? Хто були головними героями казки? Яка хатинка була у зайчика? З чого була побудована хатка у лисички? Що сталося з лисичиною хатинкою? Що зробила лисичка? Як ви гадаєте, гарна лисичка повелася щодо зайчика? Хто ж допоміг зайчику? Молодці, дітки, ви відповіли правильно на наші запитання. Дітки, зараз на дворі зима і дуже холодно. І лисичка наша залишилася на вулиці, без домівки. Хоч вона й хитрюща, але ж все ж таки її шкода. Давайте ми з вами разом допоможемо лисиці побудувати нову хатинку. Тільки не крижану, а теж луб'яну. Перед тим, як ми приступимо до роботи, давайте трішки відпочинемо та зробимо разом з нашими зайчиками фізкульт-хвилинку.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Для роботи нам знадобиться папір блакитного кольору, два квадратики синього та коричневого кольору, два трикутнички синього також і коричневого кольору і два маленьких квадратики жовтого кольору. Також потрібен буде клей, пензлик для клея, вушні палички білого кольору, сіль, серветки для того, щоб витирати зайвий клей. Спочатку ми з вами беремо коричневий квадратик та намащуємо його клеєм. Та приклеюємо їх за зразком, як у мене. Не забуваємо приклеїти віконечка, вони в нас жовтого кольору. Потім беремо вушну паличку, намащуємо її клеєм та приклеюємо так, як у мене на зразочку.
Подивіться, я трикутничок повністю намастила клеєм. Потім для роботи нам знадобиться сіль. Ми сіллю затрушуємо весь коричневий трикутничок. Подивіться, як у мене на зразочку. Також ми змащуємо потім клеєм синій квадратик і теж притрушуємо сіллю. Як ви знаєте, взимку з неба падають сніжинки. Ми можемо взяти клеєм, поставити крапочки і теж притрусити їх сіллю. Сіль у нас білого кольору, і вона дуже схожа на сніжок. Коли ви все приклеїли, почекайте, поки ваша робота підсохне. А потім візьмете охайно, струсите зайву сіль в тарілочку. Ось такі у нас два гарних будиночка для зайчика та лисички вийшли. Їх засніжило сніжком. Тепер наша лисичка і зайчик будуть жити в теплі та злагоді.